У місті відбувся дванадцятий конкурс «Успішна пані Чернівців». Цього року програма заходу складена з урахуванням подій в Україні.
Це, звичайно, не та успішна пані, до якої звик наш глядач. Абсолютно не та успішна пані. Це пані, яка відбувається і з благодійністю, і з буковинськими традиціями, бо не знає схід, як живе Західна Україна, на превеликий жаль. І завдяки саме таким заходам ми будемо ближче один до одного.
Разом із волонтерами учасниці міського жіночого клубу «Успішна чернівчанка» зібрали на аукціоні сорок тисяч гривень, на які придбали теплий одяг для бійців АТО. На ці ж потреби підуть усі гроші, виручені за продаж квитків.
І крила виростають, і сурми щастя виграють душі. Щаслива я, бо я крокую впевнено Парижем буковинської землі.
Серед учасниць конкурсу цьогоріч були представниці інших міст. Тетяна двадцять п'ять років працювала хореографом у Алчевську, а місяць тому приїхала до Чернівців.
Я на сцені виросла. Сцена – це моє життя. Я приймала участь у команді К В Н, танцювала і приймала участь у виставах у місті Алчевську. Тому я дуже щаслива, що я знову на сцені.
Завдяки конкурсу жінка не лише отримала можливість самовираження, але й вирішила питання житла.
Вона живе зараз на зйомній квартирі. І за два дні після конкурсу ми будемо її перевозити в гуртожиток драматичного театру.
Ми жили в злагоді й любові, раділи кожному новому дню. А згодом народилися дві доні, і я почула: "Мамо, я тебе люблю".
Пані Інна приїхала з Ялти, де проживала останні п'ять років. Сама ж родом із Чернівців. Запевняє, обидва міста стали для неї рідними.
Там теж люди доброзичливі, це, я вважаю, ще Україна, я вважаю, що повернеться Крим до складу України.
Ще одна учасниця конкурсу, чернівчанка Іванна, працює у наркологічному диспансері, про що жартівливо розповіла у своїй візитівці.
Зі мною вигідно дружити, не страшно білочку піймать. Лиш чарку встиг перехолити, вже починаю лікувати.
Конкурсантка завжди мріяла потрапити на сцену. Каже, успіх для неї – це насамперед щаслива родина.
Бажаю завжди залишатися життєрадісними і ніколи не втрачати надію, надію на краще. І в цьому житті завжди бачити насамперед тільки хороше.
А гран-прі конкурсу цього року отримали Іванна Герасимчук з Чернівців і Тетяна Паскаль з Алчевська. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.